Всім привіт! З вами, з вами Микола дві тисячі. Я от хотів показати вам, що пройшов повністю подію «Зогнилий порт». Ось докази, щоб ви не сумнівались у правдивості моїх слів. Плюс, що от перед вами оцей ес те восьмого рівня Байтер або ж Кусака. Плюс ще в мене є от такий танк із колаби Heartbreaker М шістдесят із серіалу «Ходячі мерці». Так, це я на ньому зіграв зараз один бій. Ось він в усій своїй красі. Кусака. Ну, плюс ще отакий ангар у мене зараз. Ну, як назло, знову ці квадрати з'явились. Плюс ще механіка, яку в Танкенштейна невразливий екіпаж.